Здорово, зай, чого ти мене скіпнула тільки що?
Нет.
Ти мене не переключала?
Нет.
Я не міг перепутати, більше таких гарних не існує.
Дякую. У тебе прям перебор гарна камера.
Прям надо чуть-чуть хуйше зробити, щоб нормально виглядало, типу.
<laughs> Ні, ну тут переважно такого нема.
Переважно нема, знаєш, ну переважно в житті і мужики такі не трапляються класні, як я, тобі трапився, бачиш. А ти звідкись прийшла, ти десь гуляла?
А що з таким негативом зразу?
Чого з негативом? Я питаю, чи ти десь була?
А, ну я була на роботі, потім гуляла, пішла додому.
З ким гуляла?
Подружкою.
Як подружку звати?
Света.
Прізвище.
Зачем?
Ти, по-моєму, брешеш.
Чому?
Ну ти не зі Свєти гуляла.
А з ким?
Для Свєти так не фарбуються і волоси не крутять.
Я була на роботі, після того зразу з нею пішла гуляти.
Угу. Тобто для роботи так фарбуються і крутять волосся, і потім зі Свєти ж гуляють.
Звісно.
Щось тут наклеїться все одно.
Ну, а як на роботі мають виглядати?
Ну, хуйово, пожовано і втомлено. Роботу мають ненавидіти люди, взагалі.
Ні, я люблю роботу.
А ким ти працюєш?
HR в агенції нерухомості.
На офісі, коротше, да?
В агенції нерухомості, повторюю другий раз.
HR це ти, типа, наймаєш ріелторів просто?
Да.
А як тобі от вообще, от як ти можеш любити роботу, коли ти кожен день спілкуєшся з ріелторами?
Спокійно.
І ти така, типа, о, здорово, знаючи, що людина ріелтор.
Я ж працюю в агенції нерухомості.
Ну, це жорстко.
Ну так ви ж не знаєте, типу, да, багато хто не любить. По-перше, ми займаємось преміальним типом нерухомості, у нас оренда від 1000 доларів, продаж від 100.
Ні, мене не цікавить, мене не цікавлять послуги.
Тому я тобі пояснюю, типу, і в нас трошки інша концепція, ніж звичайних ріелторів.
А, ясно.
Ми опрацьовуємо клієнтів, які безпосередньо заходять з запитом. Тобто мені там потрібна трикімнатна квартира, там якісь ліпки, три кімнати, ну, типу, там 3000 доларів бюджет. Все, і наш ріелтор з ними працює.
У вас такі клієнти в основному, якісь ліпки, 3000 доларів бюджет, і типа, і все.
Ну, да.
А бувають у вас такі клієнти, що заходять і кажуть, бюджет взагалі 8 тисяч, мені що-небудь, але з кондиціонером, щоб було.
Вони не заходять.
У мене такий от запит був би.
Немає такого.
Ти на Ліпках живеш на якихось?
Ні.
А де?
В Шевченківському районі.
Ну, я в Шевченківському теж, ну це ж великий район.
Біля Золотих воріт.
Я теж біля Золотих Воріт, це дуже великий радіус.
Ну, для чого тобі конкретика?
Просто думаю, де я проведу завтрашній вечір.
Не знаю, де ти проведеш завтрашній вечір.
Ну, я так поняв, що біля Золотих Воріт десь.
Ні. Ну, може, від себе вдома, не знаю.
Давай так, якщо ти зараз засмієшся, ти даєш мені свою інсту.
Угу.
Ну, не мгм, а кажи, да, домовились.
Да, домовились, давай.
Чоловік, запідозривши дружину у невірності, найняв приватного детектива та попросив простежити за нею. Через тиждень той повідомляє йому про результати. Ваша дружина зустрілася з чоловіком на центральній площі. Вони сіли у машину та поїхали до його заміського котеджу. Там сіли за стіл, випили вина, роздяглися, лягли в ліжко, погасили світло, більше нічого не бачив. Чоловік каже: знову ця проклята невідомість.
Прикольно.
Що п'єш?
Каву.
На ніч?
Ще вечір.
Ну, вже пів одинадцятої.
Ну, а кофеїн скільки діє в крові, ти знаєш?
2 години.
15 хвилин. Sorry, був неправ.
Чим ти взагалі по житті займаєшся? Що любиш робити в вільний час?
Я люблю грати в баскетбол і в комп'ютерні ігри. Я от в Fortnite зараз жорстко вчусь будуватися. На телефоні граю в Clash Royale, апнув сьогодні 3100 кубків.
Мгм. Не знаю, на жаль.
Ти не граєш в Clash Royale?
Це класно? Ні.
Ну, а в Brawl Stars тоді, може, грала колись.
No.
Clash of Clans.
No.
А скільки ти років?
Red flag. <laughs> 21.
Ми такі різні.
Ми дуже. <laughs> Ти дуже slay. <laughs>
Ти не дуже slay. Вибач, що я кажу це.
Я й не казала цього.
Ладно, давай відкинемо всю цю мішуру. Ти будеш моєю дівчиною?
Ні.
Чого?
Я в стосунках.
Давно?
3 роки.
Ну, це давно.
Ну да.
Може, ви вже там дістали один одного і
Ні. Коли у тебе були останні стосунки?
2 роки назад.
А чого розійшлись, якщо, ну, окей, для тебе це?
У нас був різний вайб.
Угу. А дівчатки, який був вайб?
У неї був якийсь занадто серйозний вайб. Вона, коротше, ходила на роботу, вона їй подобалась, і щось вона просто хотіла працювати і досягати якихось кар'єрних висот. Я тоді реально, я грав в Доту, я грав в Counter-Strike, типа, я апав рейтинг жорсткий. То мене такі, я кажу, давай, може, ну, каточку хоч в КС, типа, пограй. Вона каже, ні, я втомилась після роботи. Ну, нахуй мені така дівчина.
Правильно.
Ну.
Ні, я більше по плойці.
А на плойці ти в що граєш?
Фіфу, Mortal Kombat. На роботі у нас просто є. Комната отдыха і там плойка ми собі.
Це pick me ігри.
Да, я pick me.
Ти pick me.
Да.
І не slay.
No, я pick me.
І ти ходиш на роботу, і вона тобі подобається.
Да.
Ти штучний інтелект?
А, да, ні. <laughs>
Скажи мені рецепт дерунів.
Отже, вам потрібно необхідно. <laughs>
Штучний інтелект, понятно. Ну, і я так і знав, що таких гарних не існує, типу, в житті.
Зай, я п'ю тільки раф на кокосовом.
Мінус вайб.
Лана Дубайська, мінус вайб. Ти вже не slay, якщо не знаєш, що таке Лана Дубайська.
Мінус вайб.
Фу, у нас стався дуже мінус вайб. Прям.
Мені, чесно кажучи, мені, ну, я хочу вимкнути світло у всій квартирі і піти в душ.
Ти якийсь дуже токсичний, якщо чесно.
Чого?
Не знаю.
Це прям чесно, чи ти трохи приукрасила?
Ні, ну прям чесно, типу. Просто
А що токсичного в мені?
ну, я тільки що от хочу таке сказати, і ти зразу такий: фу, я хочу вимкнути світло, піти помитись. Отак.
Ну, якщо мінус вайб стався, типу, ну то що?
Ну, може, далі не йти плюс вайб. Тут заходять для спілкування, вірно?
Ну правильно, ну то в спілкуванні ж буває мінус вайб.
No.
Буває тільки завжди плюс вайб, ідеальне спілкування, всі хороший настрій, правильно?
Естественно.
Ні. Це не життя. Ні. Людська психіка так не працює навіть, ти розумієш? Якби все було класно на всій планеті, не було би проблем, криміналу і всього такого, у людей був би масовий психоз, ти розумієш? Це так не працює.
Все було класно, бо люди б навіть тоді не знали, що таке психоз.
Ні, це якраз і був би психоз. Ти розумієш, скільки це.
Так от іменно він би був, але люди би не знали, що це таке.
Ти розумієш, скільки мільйонів років людям вообще? <laughs> Ладно, може, людям і не мільйон. Коротше, еволюція людська, вона дуже велика. І психіка формувалась весь цей час. І ти думаєш, якщо в один момент все стає класно, люди такі: "О, все, у нас інша психіка".
Не в один момент, а ти сказав, якщо б не було взагалі ніяких проблем. Я тобі говорю, якщо б їх не було, ніхто би не знав, що таке психоз.
Це якби люди були геть зовсім інші, ну тоді люди могли би і виглядати зовсім геть по-іншому, якби і.
Ну так да, то ми не говоримо, що в момент би все поміняло.
Так тоді, може, ми взагалі були би рибами, ти розумієш? І ця розмова тоді нелогічна.
Можливо, ми могли б бути мавпами, їсти просто банани і кайфувати.
Ми були мавпами, їли банани і кайфували, до чого нас це привело?
А, і ми б не розвинулись, да.
От, і тепер ми сидимо в чат-рулетці і спілкуємося. У нас депресія і підвищена тривога, бо ми живемо у великому місті. І що? Що нам це дало, скажи, ця еволюція? Блін, реально.
Я просто сама з Тернополя, я 2 роки назад переїхала, і мені прям
Чо переїхала?
переманили на роботу сюди і поступала сюди.
Як ти переманювала? Так, іди сюди, іди. Отак от. І.
Да, мене на мотузку, типу, вони закинули в Тернополі і накрутили мене. Угу.
Це ти придумала тільки що.
А, реально так було.
Ні, нема такої довгої мотузки.
Є.
Ні, ну це, ну, ні, це прикол, я поняв. Ну, ні, нащо ти, ну, відверто, типа, жартуєш і кажеш, що це не жарт.
Це не жарт. Вони зв'язували мотузки.
Мінус вайб.
Ні, плюс.
Мінус вайб.
Плюс.
Мінус вайб.
Я просто работала в айтішці в Тернополі, і вони мене захотіли сюди.
Ти працювала в айтішці, ти зараз працюєш HR. Я правильно? Ну це pick me.
В айтішці HR я працювала.
Це pick me все, це pick me професії. Будь HR — це pick me.
Чому? Якщо я вчилась на це. Я психолог.
Хорошо, яку ти любиш каву?
Ти зараз мене засреш.
Ну, ти просто скажеш зараз фільтр, я правильно розумію?
Ні, я не п'ю фільтр. Я п'ю просто американо без молока.
Американо без молока — це просто еспресо з водою?
Да.
Це pick me кава.
Чесно, поговорити з тобою дуже ти важка людина, на самом деле.
Що?
Вроді хотіла построїтись якось вот, мінімум conversation якийсь. Но
Ну, получился максимум conversation, правильно?
ну, нет, бо було трошки некомфортно, поэтому тобі гарного вечора. Пока.
Да, ти теж. Даже не захотів питати, чого. Чат, я не знаю чого, але у мене просто реально мінус вайб. Я інколи, коли, знаєте, типа, хочу з кимось поспілкуватися, і я спілкуюсь і не відчуваю вообще якогось спільного вайба. Це, типа, це непогано, це нічого не каже погано про людину. Але я просто, ну, у мене, я не знаю, у мене починається тільт жорсткий, просто у мене починає горіти срака. Я не знаю чого, я просто дал. Вона права, вона права. Я дуже часто важка людина. Я інколи сам себе не розумію. Я просто їб.